Українці, українки. Сьогодні теж почну своє звернення з повідомлення про те, що відбулось в Туреччині. Нарешті нам вдалося організувати зустріч наших хлопців, командирів з Азовсталі з рідними. Зустріч саме в Туреччині, де наші воїни перебувають згідно з домовленістю про їхнє звільнення. Вони в повній безпеці з гарантіями президента Туреччини Ердогана. Їм забезпечені належні умови, тепер вони можуть бачитись зі своїми рідними. Вони не бачились протягом довгих місяців, і ось тепер я дякую усім, хто забезпечив для них можливість знову бути зі своїми родинами. І ми зробимо все, щоб для родин усіх українців, які ще перебувають в російському полоні, одного дня стала можливою така зустріч – зустріч з рідними. Україна цінує людей, рятує людей і допомагає усім тим, хто потребує допомоги. Це фундаментальні правила для нашої держави. І так буде завжди. Велика група наших посадовців продовжують роботу з надання необхідної допомоги усім, хто був звільнений з російського полону. Питань, як ви розумієте, дуже багато. Це не тільки лікування та реабілітація, а й великий обсяг соціальних питань, часто юридичних. Держава обов'язково допоможе усім їх вирішити. Водночас доволі інтенсивно на різних рівнях влади робиться все, щоб повернути нормальне життя у звільнені від окупантів райони. Загалом це більше ніж чотири з половиною сотні населених пунктів в одній лише Харківській області, ті, що були звільнені завдяки оборонній операції, що почалась у вересні і досі триває. Відновлюється робота транспорту, пошти, поліції, нормальне постачання води, газу, електрики, настільки, наскільки це можливо. Після окупантів залишилось багато замінованих ділянок, багато розтяжок, майже вся інфраструктура зруйнована, збитки колосальні. Але життя повертається, повертається всюди, де вигнали окупантів. Здійснюємо і соціальні виплати, пенсії, заробітні.